Привіт! Розглянемо заглушку підкрилка переднього для B M W E дев'яносто і дев'яносто один. Вот так вона виглядає. Лицева сторона, це внутрішня. Тут у нас шістнадцять, так в нас тринадцять, тут дванадцять, так чотирнадцять. А, що тут ще? Ну, тут десять міліметрів. А, отак чотирнадцять, так шістнадцять. Вот. Ці штучки отверточками крутите, і воно язичок закриє вам. Якщо раптом відлетить ця штучка, то просто два болтика сюди закрутіть. Такі малюсінькі в гроверах продаються. Ну, не повинна вона відлетіти, але раптом, бо вона тут клеєна, але клеєна кислотою. Там, якщо добре сіла, то зроститься намертво, а якщо ні, то може від, відламатись. То просто сильно не давіть отверткою. Ну, в смислі не давіть, а в смислі поворачуйте. Дякуємо за увагу.